Отож, я бажаю вам у новому дві тисячі двадцять четвертому році, <clears throat> бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам сили, бажаю вам натхнення. Звісно, я бажаю миру, але говорити про це якось складно. Особливо зараз, на фоні того, як по Україні прилітають все частіше, все більше ракети, шахеди і все інше. Тема важка, торкатися її не варто, можливо, було взагалі. <clears throat> Та при цьому я бажаю і миру, звичайно. Я бажаю здоров'я, це найважливіше, і я це відчуваю чи не найкраще зараз, хоча, впевнений, є ті, хто відчуває ще більше і ще краще. Я бажаю вам сили, я бажаю вам впевненості в своїх силах, я бажаю вам стабільності, я бажаю здоров'я вам і вашим родинам. Я бажаю, я не вмію дуже гарно підбирати слова, я просто щиро від серця хочу сказати вам, що цей дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам те, у що ви будете вірити, принесе вам те, до чого ви будете йти. Він будь-який рік здатен принести ті чи інші події у ваше життя. І все залежить від того, наскільки ви в це вірите, наскільки ви цього хочете. І от я бажаю вам, щоб ви цього хотіли, вірили, докладали зусиль і щоб все у вас було добре. Щоб ви в результаті отримали все, чого бажаєте. Я бажаю вам здоров'я, я повторююся, тому що це чи не найважливіше. Я відчув це тоді, коли заговорили про те, що, можливо, я буду ходити, можливо, буде операція. Я бажаю всім вам залишатися такими, якими ви є, мати сили для цього, ставати ще краще. Я бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви з задоволенням завжди переглядали своє минуле і щоб ви з вірою йшли в майбутнє. Всього найкращого вам з новим дві тисячі двадцять четвертим роком.